Я вас вітаю! Сьогодні в цьому відео ми з вами розглянемо вправи, які розв'язуються, застосовуючи розв'язування квадратних нерівностей. Першу вправу, яку ми розглянемо, це 498. У цій вправі нам треба знайти найменший цілий розв'язок нерівності. Перша нерівність ось у нас записана: 4х квадрат плюс 11х мінус 20 менше за 0. Спочатку ми за стандартним розв'язанням знайдемо усі розв'язки цієї нерівності. Для цього прирівняємо до нуля, розв'яжемо квадратне рівняння, знайдемо нулі квадратичної функції. Рівняння у нас <clears throat> квадратне з першим коефіцієнтом 4, тому розв'язуємо через дискримінант. Дискримінант цього рівняння – це 11 в квадраті мінус 4 помножено на число 4 і помножено на мінус 20. Маємо 111 в квадраті – це 121. Тут у нас мінус з мінусом помножиться, буде плюс. 4 помножено на 4 – це буде 16, і помножити на 20 – це буде 320. 121 і 320 – це у нас буде 441. Корінь з цього числа, корінь з числа 441 – це у нас буде 20, 21. І тепер знаходимо розв'язок перший цього рівняння, х перше. Число b з протилежним знаком мінус 11 плюс корінь з дискримінанта 21 і поділено на 2 помножено на число а. 21 мінус 11 – це у нас буде 10. І тут у нас буде восьмих. Якщо ми скоротимо цей дріб, то у нас буде 5 четвертих. Ну і це буде 1,25. Другий х мінус 11 мінус 21 поділено на 2 помножено на 4. Тут у нас буде мінус 32 поділено на 8, і це у нас буде мінус 4. Тепер позначимо ці розв'язки на координатній прямій. Мінус 4 і 1,25. Параболу. Побудуємо параболу, яка буде ескізом графіка цієї функції. Оскільки в нас число при х додатне, то гілки параболи спрямовані вгору, і проходить наша парабола ось через ці точки. Знак у нас строгий, значить, у нас наші точки не входять в розв'язки, обводимо їх, і ми беремо ту частину параболи, яка менша за 0, тобто та, яка від'ємна. Та, що від'ємна, це та, що нижче осі х, ось ця частина параболи, ну і, відповідно, ось ця частина координатної прямої х. Отже, розв'язки нашої нерівності усі це від мінус 4 до 1,25, не включаючи самі числа. Але нам треба знайти найменший цілий розв'язок. Цілі числа, які входять у цей проміжок, це, починаючи з від'ємного числа, це буде мінус 3, мінус 2, мінус 1, 0 і 1. І найменше з цих чисел це мінус 3. Отже, х дорівнює мінус 3 – це найменший цілий розв'язок. У другому прикладі друга нерівність аналогічно. Розв'яжемо відповідне квадратне рівняння мінус 3х квадрат плюс 11х мінус 30, плюс 34 дорівнює 0. Знайдемо дискримінант. Тут буде в нас 11 в квадраті, мінус 4 помножено на мінус 3 і помножено на 34. 11 у квадраті це в нас буде 121. Тут також у нас помножиться два від'ємних числа, результат буде знаком плюс. Ну і нам залишається 34 помножити 4 на 3 на 12. Коли ми помножимо, це у нас буде 408 і 121 плюс 408, це у нас буде 529. Корінь з дискримінанта – це корінь з числа 529. Дивимося в таблиці, це 23. Знаходимо корені х1, число b з протилежним знаком мінус 11, плюс 23 і 2 поділено на число а, на мінус 3. 23 мінус 11 у нас буде 12. Тут у нас буде знаменнику мінус 6. 12 поділити на мінус 6 буде мінус 2. Другий розв'язок х2 мінус 11, мінус 23 і 2 помножено на мінус 3. Тут маємо мінус 34 на мінус 6. Якщо ми скоротимо цей дріб, мінус у нас скоротиться, 34,6 ми можемо поділити на 2, це буде у нас 17 третіх. Ну, якщо ми виділимо цілу дробову частину, дріб записати десятковим цей неможливо, тому що в знаменнику в нас трійка. Виділяємо цілу дробову частину, це у нас буде 5,2 третіх. І записуємо звичайним дробом. Позначимо ті точки, які ми знайшли на координатній прямій. Мінус 2 і 5,2 третіх. Тепер дивимося на функцію. Наша парабола, ту, яку ми будемо будувати, вона спрямована гілками вниз, бо коефіцієнт при х в квадраті від'ємний. Ну і проходить ось через ці точки, які ми з вами знайшли. Так. Знак у нас не строгий, значить самі точки ми обводимо і зафарбовуємо. Ну і нам треба взяти ту частину, яка більша за 0. Більша за 0 – це та частина, яка вище осі х. Ось ця частина, значить їй відповідає проміжок від мінус 2 до 5,2 включно. Ну і знову ж таки, нам треба знайти найменший цілий розв'язок. Мінус 2 – це ціле число, і воно саме менше це число, яке входить в цей проміжок, тому х дорівнює мінус 2, це також є найменший цілий розв'язок. Розглянемо наступну вправу, в якій треба знайти усі розв'язки нерівності. Просто написано розв'язати нерівність. Ця нерівність у нас не квадратна, але вона зводиться до стандартної квадратної. Спочатку ми розкриємо дужки в правій частині цієї нерівності. Буде 2х мінус, це 2 помножено на 1, буде мінус 2. І перенесемо всі доданки з правої частини в ліву, щоб в правій в нас залишився 0, щоб ми вираз порівнювали з нулем. При перенесенні доданків виконуємо правило, за правилом змінюємо знаки цих доданків на протилежні. Бачимо, що серед цих доданків є подібні. Зводимо ці подібні доданки, мінус 3 і мінус 2 буде мінус 5х плюс 2 менше або дорівнює 0. Ну і далі знаходимо нулі цієї функції. Прирівняємо до нуля, складемо відповідне квадратне рівняння і знайдемо розв'язки за дискримінантом, бо квадратне рівняння не зведене. Це буде число мінус 5 в квадраті, мінус 4 помножено на 2 і помножено на число це також на 2, мінус 5 в квадраті 25, відняти 4 помножено на 2 і на 2, це на 4 буде 16.
25 відняти 16 буде 9. Корінь з дискримінанта – це корінь з числа 9 дорівнює 3. Перший корінь, перший розв'язок цього рівняння – це <clears throat> число b з протилежним знаком 5 плюс корінь з дискримінанта 3 поділено на 2 помножено на число а на 2. Маємо <clears throat> 8 поділено на 4 – 2. Другий розв'язок цього рівняння 5 мінус корінь з дискримінанта і поділено на 2 помножено на число а. Тут маємо в нас 2 <clears throat> четвертих, або це 1 друга, десятковим дробом 0,5. Покажемо ці розв'язки на числовій прямій. 0,5 у нас менше число лівіше, 2 більше число правіше. Ну і тепер ми дивимося з вами ось на <clears throat> ось цю нерівність, яка є наслідком даної, і, значить, їх розв'язки будуть рівносильними. В цій нерівності у нас коефіцієнт при х в квадраті додатний, отже, парабола спрямована гілками вгору. Знак у нас не строгий, значить, ми беремо самі точки, зафарбовуємо, і ми повинні взяти ті розв'язки, які менші за 0 або дорівнює. Дорівнює 0, ось вона в цих точках, а менші за 0 – це та частина, яка нижче осі х, значить, ось ця частина числової прямої. Отже, розв'язком цієї нерівності є числовий проміжок від 0,5 до 2, включно в квадратних дужках. Розглянемо <clears throat> ще одну нерівність. 4х, х плюс 2 більше за 5. Розкриємо дужки. Розкриємо дужки в лівій частині нерівності. 4х квадрат плюс 8х. І я одразу переносю п'ятірку з правої частини вліву. Мінус 5 більше нуля. Ну і одразу ми можемо вже записати відповідне квадратне рівняння, бо подібних доданків у нас тут немає. Знайдемо дискримінант. 8 в квадраті, мінус 4 помножено на 4 помножено на мінус 5. Це у нас буде 64, мінус із мінусом плюс. І тут у нас буде 4 на 5 – 20 і на 4 – 80.
64 плюс 80 – це буде 144. Корінь з такого числа, корінь з дискримінанта – це 12. Знайдемо розв'язки рівняння х1. Буде мінус 8 плюс корінь з дискримінанта 12 і поділено на 2а. Число 2 помножене на 4. 12 мінус 8 – це буде 4. Тут у нас восьмих, і коли ми скоротимо, буде 1 друга, тобто 0,5. Другий розв'язок – це у нас буде мінус 8 мінус 12. Ділимо на 2 помножено на 4. Маємо мінус 20 восьмих. Коли ми скоротимо на 4, це у нас буде мінус 5 других, тобто мінус 2,5. Покажу я ці розв'язки ось тут на координатній прямій. Мінус 2,5 лівіше, 0,5 правіше. Дивимося на ту нерівність, яку ми отримали рівносильну даній, ось цю. Коефіцієнт у нас при х в квадраті додатний, парабола спрямована гілками вгору. Знак строгий, тому ми обводимо точки, не включаємо їх в розв'язки. Нам треба взяти ту частину, яка більша за 0, значить додатна частина, тобто це та частина, яка вище осі х. Значить, відповідно, ось оці частини осі х. І розв'язок цієї нерівності у нас буде проміжок від мінус нескінченності до мінус 2,5, не включаючи, в об'єднанні з проміжком від 0,5 до плюс нескінченності. І розглянемо ще одну вправу, в якій ми зараз застосуємо систему, розв'яжемо систему нерівностей, з яких одна є квадратною нерівністю, ну а інша лінійна. Для того, щоб розв'язати систему, нам треба знайти розв'язки кожної системи окремо. Для другої системи розв'язки вже зрозумілі, всі, які більші за 0, тобто всі числа, які праворуч від нуля, не включаючи сам 0. Розглянемо першу нерівність. Якщо ми прирівняємо до нуля цей вираз, у нас буде квадратне рівняння зведене, корені якого ми можемо підібрати за теоремою Вієта: сума коренів дорівнює мінус 7 числу другому взятому з протилежним знаком, а добуток коренів дорівнює третьому коефіцієнту, взятому з тим самим знаком. Тоді добуток чисел дорівнює 8 – це 1 і 8.
Одне з них число повинно бути від'ємне, бо добуток у нас від'ємний, і сума в нас також від'ємна, значить, у від'ємного числа модуль більший, значить, це 1 і мінус 8. Позначимо ці числа на координатній прямій. <clears throat> Мінус 8 і 1 – це ті точки, через які буде проходити парабола ось оцієї функції. Ця функція у нас цей вираз у нас має при х в квадраті число 1, коефіцієнт додатний, значить, гілки параболи будуть спрямовані вгору. І знак у нас, тепер дивимося на нерівність, знак строгий обводимо. І нам треба взяти ту частину, яка менша за 0, менша за 0. І <clears throat> ми беремо, значить, ту частину, яка нижче осі х, ось цю. Значить, ми для першої нерівності беремо проміжок від мінус 8 до одиниці, не включаючи самі числа. Для другої нерівності нам треба взяти проміжок від 0 до плюс нескінченності, все, що більше 0. Позначимо 0. 0 знаходиться ось в цьому проміжку, це лівіше від одиниці, але правіше від 8, ну десь ось тут. Саме число 0 ми також не будемо включати, тому що знак для цього числа у нас також строгий, і покажемо розв'язок на цій же прямій для другої нерівності. Більше за 0 – це все, що справа від 0. Ну і ми бачимо, що співпадають наші розв'язки ось на оцьому малесенькому тільки, на оцій малесенькій частині координатної прямої від 0 до одиниці. Ні 0, ні одиницю ми в розв'язки не включаємо. Тому розв'язок цієї системи буде проміжок від 0 до одиниці, не включаючи.